Щось у мишки зі здоров'ям проблеми почалися. Свіжого повітря в коморі не вистачало. Побігла вона до свого друга горобця порадитись, як їй бути. Не здужаю я, каже, у своїй комірчині. Свіжого повітря не вистачає. Шкідливо мені комору охороняти, треба чимось іншим зайнятися. А давай землю орати, запропонував горобець. Давай, зраділа мишка. Ось виорали вони вдвох поле, посіяли ячмінь, сидять, чекають на врожай. Ячмінь вродив на диво зернинка до зернинки і високий, як ліс. Мишка скосила ячмінь, горобець обмолотив, ціла гора зерна в них набралася, великого, золотистого. Залишилося лише поділити врожай, щоб нікому не було образи. Ділили врожай по зернятку. Мишка розкладала їх на дві купки, а горобець сидів поруч і стежив. Кожному дісталося стільки, що час комору будувати. Але одне зернятко залишилося зайвим. Не було йому пари. І мишка сказала: так і бути, візьму його собі. Як так собі? А за що собі? Розсердився горобець. Як за що? Та за роботу, каже мишка. Я ж косила. А я молотив, не поступається горобець. А думаєш, мені легко було? Досі всі кісточки ниють. Подумаєш, каже мишка, я ж не тільки косила, я ще зернятко розкладала. Це моє зерно. Ні, моє, каже горобець. Тобі легко було зернятка розкладати. Я стежив за тобою, щоб ти не помилилася. Цілих 7 днів вони сперечалися і так ні до чого і не досперечалися. І тоді пішли вони до судді ведмедя. Ведмідь був поступливий пан, сів на свого воза, приїхав судити двох старих друзів. Спершу він вислухав, як було діло. Потім попросив часу на роздуми і забрався на весь день у вільшаник, де було не так спекотно. Там він так старано міркував, що кущі від хропіння тремтіли. Увечері він прокинувся і виніс рішення. Все має бути справедливо, сказав він. І тому ви повинні розділити це зайве зернятко на дві половинки. А решту врожаю покладіть на мого воза. Не дарма ж я працював, вашу суперечку розбирав. Мишка й горобець не вміли сперечатися з суддею. Весь урожай завантажили ведмедю на воза, а собі лише одне зернятко на двох залишили.
Землю вони більше не орють, але дружать, як і раніше. І коли зустрічаються, то горобець завжди запитує: "А пам'ятаєш, мишко, який у нас ячмінь родився?" "Ще б не пам'ятати, — відповідає мишка. А пам'ятаєш, як добре ведмідь нас розсудив? "Ще б, — каже горобець, — такого не забудеш.